Я все своє життя на любій посаді дотримувався букви закону. Я завжди йшов назустріч тим людям, які мені пропонували. Я завжди досягав компромісу, як це можна поспостерігати на прикладі мого рідного Томашпільського району. Тому я, по-перше, вдячний робочій групі, яка підготовку проводила до проведення першої організаційної сесії, за той конструктив, який був під час роботи сесії, під час роботи робочої групи. Все, що стосується обмеження доступу, я пропонував визначитися із форматом участі громадськості в сесії, що не було, на жаль, зроблено в попередній каденції. Сьогодні ми зробили перший крок разом до того, щоб за участі громадськості гласно проводити сесію. Мало того, вчора Верховна Рада прийняла закон, який зобов'язує місцеві ради поіменно голосувати і виставляти результати голосування на сайті і оприлюднювати результати. Це якраз ті кроки, які дадуть нам можливість працювати прозоро, чесно, відкрито, гласно і справедливо. Дякую. Так, шановні колеги, слово